Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ви на хвилі Radio UA Chicago, Дмитро Галан, Іван Сабат. І ось до нас сьогодні прийшов Володимир Долинка. І враховуючи те, що, напевно, сьогодні день фольклору, ми будемо обговорювати, як пройшли вихідні, де збиралися українці і як мають пройти вихідні, де знову ж таки мають збиратися українці. Володимир.
Та, доброго вечора всім. Мені подобається, що тепер Іван не каже, що я прийшов в гості, бо Дмитро раніше завжди казав, що я прийшов в гості.
Іван вже вас прийняв до себе додому, ви до мене постійно тут приходили в гості, була дисципліна, був порядок, тепер вже все.
Тож, я не можу казати, бо в мене ще таке відчуття, що я ще в гостях, так що все нормально.
Добре, що я приходжу на радіо і вже не в гостях.
Можна, можна, говоріть, давайте, розповідайте. Які враження від фестивалю у вас?
Так, ну, давайте. А я все кажу, давайте ви з перші враження. Дмитро, ти був, Іван був, були 2 дні. Все ж таки все було, мені здається, було, ну, як я кажу, супер. Якщо можна там хтось щось любить придратися, ну, то ми знаємо, що в інтернеті завжди є критики, які люблять написати, що то парковка не така, то ще щось не таке, то місце їм замало.
Та, то завжди буває.
Але, знаєш, я вже казав і буду казати, що це роблять ті люди, які самі нічого не роблять.
100%. Мені дуже імпонує, що ви витримали паузу, пройшло 3-4 дні, тепер з холодною головою ми можемо це все обговорити, проаналізувати з негативного. Давайте почнемо з негативу. Я програв шоколадку, падав дощ. Це негатив. Тепер до позитиву. Насправді все було дуже гарно, атмосфера неймовірна. Українці зібралися таке враження, ніби найкраще, які є в тому Чикаго. Виступали і на сцені, і біля сцени танцювали, люди підтримували, донатили, підходили до хлопців, дякували, ніби чули наші попередні розмови. Це було приємно. І цей фестиваль, знову ж таки, він особливий. І та назва, яка була на інтерв'ю з паном з отцем Миколою Бурятником, вона є недаремна, тому що це більше, ніж фестиваль. Це про культуру, про культурну спадщину, про те, що ми виховуємо своїх дітей і наступне покоління. Тому величезна подяка всім, хто був, хто прийшов, і очікуємо наступного року не менший по масштабу фестиваль, можливо, навіть і більший.
Ну, дивись, Дмитро, все ж таки це вже 17-й фестиваль, тому що завтра ви візьмете свіжий номер «Сурми» Руслана Романюк, так як завжди, безкоштовно, на волонтерських засадах. Вона пише, працює, і вона працює для радіо, для газети, ну і для радіо, само собою, тому що газеті і радіо в нас, це ж у нас невід'ємне, ви знаєте.
Одна компанія.
Але що хочу сказати, що, в принципі, якщо би хтось хотів приєднатися до команди і готовий писати, допомагати, було би дуже, тому що, в принципі, коли дуже багато міроприємств, ми не встигаємо навіть ходити по тих всіх міроприємствах, треба піти, зробити фотографії, поговорити, зняти. Ну, тобто, якщо хтось бажає, ну, ми би були раді співпрацювати.
Ми для радіо шукаємо репортерів та на вихідні ці заходи, і для газети так само.
А,
Тому може одна людина виконувати навіть дві функції, дві різні ролі.
о, бач, як добре, що дві функції, та, і бігати з мікрофоном, і бігати з фотоапаратом. В принципі, буде.
А це нелегка робота, але цікаво. Нові знайомства, нові можливості.
Але цікаво. Ну, бачиш, як добре.
Та
Ну, скажу, що, в принципі, не хочу нічого критикувати. Для мене все було добре. Навіть попри те, що дощик пішов, змочив, покропив. Я кажу, Бозя нас поблагословила. Все ж таки, коли падає дощ, кажуть, що це теж не дармо.
багатим будеш, кажуть.
Його, ну, та дай Бог, щоб ми були багаті, дай Бог, щоб Фестиваль заробляв, тому що ми знаємо, що фестивалі дуже багато, після того, коли збирають гроші, вони дуже багато допомагають. Вони допомагають на фонди, вони допомагають на хлопців, вони допомагають на війну. Ну і все ж таки, знаєш, колись така була таке слово «обганяються». Тобто ті гроші, що вони збирають, вони потім мають для церковних потреб, для того, щоб щось купити, зремонтувати, ну і утримувати церкву. Єдине, що було би добре, якби до церкви на інші міроприємства ходило так само багато людей, тому що ти бачив, в принципі, не було де пройти, стати, якби на всі інші там, на протести, що робляться, то, що організовується, буде в суботу, ну, свого роду то такий як мітинг, протест, тобто,
Народне віче, можна сказати, так.
тому що там нічого такого не буде, просто буде промови будуть говорити, ну і все ж таки відзначення незалежності України. Ми знаємо, що це зараз все у нас іде з кров'ю, важко все, але все ж таки Україна незалежна. І будемо мати надію, що вже на другий рік ми вже будемо це відзначати, і тоді, напевно, коли, тому що, в принципі, чому багато людей питає, та задає таке питання, чому в українській околиці на День Незалежності не роблять ніякий фестиваль.
А колись робили, ні?
Тобто
Чи було раніше?
робили постійно, але відколи війна, ці фестивалі не робляться. І люди чомусь не можуть зрозуміти, що іменно відзначати День Незалежності з такими фестивалями це не зовсім правильно, тому що в Україні війна. Тобто достатньо тих фестивалів, що зараз робиться, тобто роблять церкви, збираються гроші, допомагається, а іменно на сам День Незалежності, я вважаю, це моя думка, і це думка, я знаю, багатьох людей, що все ж таки робити фестивалі, робити пісні, гульки і танці в такий день це є не зовсім етично.
Ну так, цього року по-особливому будемо відзначати, буде так все, в принципі, скромно, витримано, урочисті промови, живий ланцюг, благодійний концерт. Тобто кожен...
Ну, зараз, мені здається, День Незалежності в даний час він не має бути таким, як дійсно концерти, фестивалі. Він має нагадувати про те, що ця незалежність ще якраз в процесі виборення і в процесі відстояння, навіть точніше сказати, та зберігання, і потрібно в даному контексті, напевно, більше нагадувати людям все ж таки, що зараз війна, і потрібно нам єднатися, і потрібно побільше донатити, допомагати нашим Збройним силам України, а не просто відсвяткувати, знаєте, як перемогу футбольної улюбленої команди.
Думаю, зберігання, щоб зберегти цю незалежність.
Ні, це зовсім не те зараз і зовсім інше сприйняття.
Ну, зараз, мені здається, святкувати будь-що є ненормально, тобто це неприйнятно, тому що в будь-якому івенті, заході має бути присутня благодійна мета. Тобто ти святкуєш день народження, будь добрий, хоча б якусь частинку дай на ЗСУ. Ти святкуєш своє весілля, не знаю, там, пройдіть, <laughs> зберіть кошти серед гостей на ЗСУ. Ти святкуєш, той саме робиш фестиваль, будь-який пікнік, всюди має бути присутня ця складова ЗСУ, бо без того зараз, ну, якось це, ну, не сприймається взагалі.
Бач, Дмитро, ти підводиш до тої такої, ти кажеш, я витримав паузу, ти знаєш, я не вийшов в понеділок говорити, тому що
А ви хотіли, я знаю. Ми вас не пускали, двері зачиняли до студії.
Та, мені до студії закрили двері. Але ні, ну, в принципі, давайте так на позитиві. Тому що теж не хочу, щоб хтось там думав, що я йду на радіо для того, щоб щось наговорити, накричати.
Ви до радіо як до психолога приходите.
<laughs> Виговоритися.
Я приходжу виговоритися, ви знаєте, до мене в офіс приходять всі виговоритись і злити на офіс, на працівників, злити весь той негатив, що люди собі назбирують там за день, за два, за місяць. Ну, але я не йду з негативом, ви знаєте. Я, в принципі, це є така моя суб'єктивна думка, тому що сказати, що моя думка є об'єктивною, ми не можемо сказати, тому що в нас кожного є своя суб'єктивна думка. І коли ми говоримо, тобто цей. Ти знаєш, ми збирали гроші на хлопців, бо я до цього питання повернуся, але хочу дуже приємно, знаєш, що цього разу, після тих двох фестивалів, коли мене, чесно, ну, будемо так казати, порвало, коли люди просто проходять поміж хлопців і навіть до них там не підходять. Іван знає, про що ми говоримо, тому що ми і за Річмонд говорили, і за те, що відбувалось в українській околиці. Цього разу, ну не знаю, можливо, до людей доходять слова. Чи це треба так кожного разу нагадувати, я не знаю. Мені здається, що кожний би повинен для себе якось розуміти, що відбувається в країні. Наприклад, розумієш, коли спілкуєшся з хлопцями, від них дуже багато чуєш такого негативу в адрес навіть тих наших, тобто не самих фестивалів, а іменно, що людей багато. Тобто ми знаємо, що багато хлопців приїхало, багато повтікали з України, але тут взагалі ніхто не має морального права судити, тобто кожен робить так, як робить. Це так, як на мою думку. Але я, наприклад, скільки говорив, чому би кожна людина, яка там вважає за потрібне, навіть якщо вона не вважає за потрібне, мені здається, що коли приїхали сюди, і там лишились, от, наприклад, ті хлопці, дівчата, ми знаємо, там є медики, там є жінки, чоловіки, дорослі. Зараз взагалі розказують, що чуть не 18-річних можуть злапати на вулиці ТЦКшники і можуть забрати в армію, ніхто там вже не розбирається, є тобі 25 років чи нема. Я говорю про те, що, розумієш, можуть підійти. Тобто я не кажу, йдіть, наприклад, до мене в офіс. Але є дуже багато, де можна цю інформацію знайти в інтернеті, дуже багато на Фейсбуку, дуже багато цього є. Є в нас з завтрашнього номеру буде посилання, де можна гроші здавати, якщо ви хочете. Ви можете кожного місяця, тобто я думаю, якщо би кожна людина там в середньому від 50 до 100 доларів, тобто 2-3 години своєї праці, що вона сюди приїхала і може працювати, і я думаю, що це би взагалі не була проблема для когось 50 чи 100 доларів раз на місяць зробити для себе таку пожертву. Тобто це не для себе, це для хлопців чи на якісь потреби. І, відповідно, цим принести користь.
Знаєте, у мене ідея народилася. Потрібно говорити з фінансистами, з тими, хто оформлює податки, щоб коли людина платить, власне, свої річні податки, а ми знаємо, в Америці кожен платить, щоб там робити такий невеличкий збір саме на Збройні сили, можна на різні фонди, можна на різні цілі, але от саме в тому місці от людина, мені здається, може виділити ту таку фіксовану якусь суму на
І це зразу списується з податків.
Так.
Тобто, наприклад, якщо хтось хоче це робити, я кажу, що я вже, в принципі, ми багатьма речами займаємося, але, наприклад, якщо це когось цікавить, ну, бо в нас, ми знаємо, що в нас цього разу був такий досить поважний чек, як я кажу, Universal Carrier, Вітя Дем'янів, який дає нам, він допомагає на газету, і він від фірми, вони виписали чек на 10 тисяч. Тобто, незалежно, навіть якщо ви хочете приносити $100, ви можете сказати, наприклад, мені, ми збирали на Protest Foundation, ви можете сказати мені, і ми підготуємо цього листа. Навіть якщо ви скажете, що ви хочете за $10 такий чек, я зроблю так, що ви дістанете цього листа навіть на $10.
Це у вас в офісі можна, так?
Так, можна в нас в офісі прийти і вам цей лист офіційно, тобто я цей лист давати не буду, я не маю права, але ми цей лист, тобто Protest Foundation вам прийшле цього листа, чи на e-mail, чи почтою, і ви його вже потім, коли даєте до податків, вам просто ці гроші списуються з податків. Так що думайте, якщо ви там платите, якщо ви платите там, грубо кажучи, сотні чи тисячі, ви маєте, фірма заробила, і ви це видаєте просто, ну, негарно, не буду казати, ви це видаєте і платите на податки, ви можете це зробити, дістати цього листа, і ви цю суму можете списати потім з податків.
То так можна навіть.
Тобто, якщо ви хочете, ви можете це зробити, прийти і це... Знаєш, я ще буду говорити, я зробив такий експеримент в суботу, так трошки був уже змучений, знаєш, під вечір.
Це після першого дня фестивалю, так?
Після першого дня фестивалю. Ну, по-перше, ну, ми з хлопцями були, розумієш, це була п'ятниця, субота, все ж таки, ну і змучений під вечір. І я так поставив ту коробочку, що ми збирали гроші, і так висунув чуть-чуть далі від стола, і моя реакція була на людей. Це треба було просто знімати на камеру. Ну, не знаю, може ми ще так колись дійдемо до такого. Але люди тупо доходять до коробочки, бачать, що коробочка, відвертаються в другий бік і йдуть в другий бік. Це так було так цікаво спостерігати. Ну, не знаю, мені здається, що ні з кого би не впало, я не кажу $100, долар витягнути, просто з такою, може, гордістю навіть підійти, той долар дати і піти далі, а не відвертатися в другий бік.
Ну, слухайте, коли людина отримує ticket за порушення правил дорожнього руху, вона завжди знаходить гроші заплатити. Тому <laughs> можна так само в даному випадку знайти кошти для того, щоб задонатити, але ми, ну, я не знаю, чи ми маємо право вимагати від людей.
Ну, дивися. Ну, я ж не кажу, що вимагати.
Ну, нам потрібно доносити до них інформацію.
Дмитро, ну, розумієш, ми говоримо, ми просто, я тобі кажу, це є моя суб'єктивна думка.
Чому це не зробити? От якщо в когось є пояснення, от ми сидимо в студії, якщо має хтось, наприклад, пояснення, що він свідомо не дає по такій-то, по такій-то причині. Я готовий вислухати, ми готові це, наприклад, підняти навіть питання на радіо, і ми можемо про це поговорити, що я свідомо не даю гроші там на протези, на армію чи ще на щось, тому що в мене є в цьому причина. От цікаво в кожної людини, чи є якась причина не дати гроші і не допомогти.
Я вам можу дати одну з причин. Я десь читав це в інтернеті, я зараз пригадав собі, що зараз у людей є недовіра до великих фондів і до таких масових збірок, які відбуваються на фестивалі. І в більшості своїй зараз люди звикли донатити, точніше, жертвувати комусь особисто, кого вони самі знають. У кожного з нас є хтось з родичів чи знайомих, хто воює на фронті. Тобто людина радше задонатить безпосередньо тому, хто на фронті, а він нехай купить своїм побратимам те, що потрібно, ніж на якийсь великий фонд або на таку велику масову збірку.
Угу.
Це одна з причин.
Ну, я з цим теж згіден, розумієш, але знову ж таки це не є пояснення, що я не довіряю там, чи я не хочу. Ви могли підійти, ну, тобто не ви, не особисто ти, Дмитро, бо ти, то, що ти робиш, то, як я кажу, багатьом людям треба ставити пам'ятники за життя. І я це, але ліпше дайте $100, я знаю.
Ну, тут місце є біля мене, можна і поставити такі. <laughs> Я жартую.
Та, Дмитро, розумієш, справа в тому, що, ну, я теж багато знаю, будемо так казати. Але це мене не зупиняє давати і допомагати. І мене ніхто не переконає, що я знаю там, що гроші пропадають, що крадуться, що там робиться. Але багато речей я перевіряю, давай так, як ми вже так, бо ти зачіпиш цю тему, ну я тоді буду її розвивати. Я взагалі не хотів цю тему розвивати.
Я ж провокатор, ви ж знаєте.
Ти провокатор. Я особисто можу підписатися і буду говорити за Protez Foundation. Я був в цьому фонді, я до них їздив. І якщо я приймаю якісь рішення, я їх приймаю не просто так.
Я вам скажу від себе, що добитися довіри у пана Володимира, це не знаю, напевно, легше з Богом поговорити один на один, ніж з паном Володимиром, щоб в нього була довіра до тебе.
І я був в хлопців, якщо ти пам'ятаєш, то ще був лютий місяць, ну вже, слава Богу, пройшло. Відколи вони до нас приїжджають, то, що я можу з свого боку робити, я, наприклад, ну, не знаю, я відчуваю, так, я змучений, тому що 2-3 дні це і морально, і фізично, це в будь-якому випадку важко. Ти знаєш, ти займаєшся тими допомогами, тим всім.
Не перший день, і ти знаєш, скільки це забирає часу, життя, здоров'я і потім нервів, і все одно тебе ще потім люди осуджують. Тому що потім все одно чомусь тебе...
Я зараз кажу так, можливо, перший раз публічно, але волонтерство – це найбільш брудна справа, яка тільки існує на тому світі.
Та, потім підходять і кажуть, а він допомагає. Я вже в свій навіть камінь, як той казав, получив. Каже, що Долинка просто так допомагати не буде, бо він буде мати з цього вигоду.
Піариться, він піариться на волонтерстві.
Ну, та, ви знаєте, я приходжу в гості на своє радіо, ви може, теж в мене своє, ну, але я так образно, що своє радіо, і все одно кажуть, що в гості я приходжу піаритись. Ну, Діма, ми можемо з тобою піаритись кожен день, ти знаєш. Я не за то, і я вже теж тут трошки забагато часу в Америці, але я кажу, що люди, ну так скажу, тепер знаєш, гарно і цей, просто подумайте, що треба допомагати, допомагати хлопцям, допомагати армії, допомагати церкві, допомагати фондам. А вже хто для себе який шлях вибере допомоги, я ж не кажу, що треба прийти і допомогти в той фонд чи в той фонд. Я просто іду, мова йде про те, що треба допомагати. Але от, наприклад, якщо ви не вірите, наприклад, про ту скриньку, я би взагалі вам розказав всю процедуру, коли ми ті скриньки рахуємо, коли нас 10 чоловік підписуються на тому папері. Тобто я навіть можу фотографію зробити, ми можемо це в газеті дати, щоб люди зрозуміли, як це, в принципі, роблять фонди і як це повинно робитися. І хлопці так само воєнні рахують з нами гроші, щоб ви розуміли, ми не відходимо в них ні від іншу компанію, тобто ми не йдемо десь там наліво, направо, і ми це не робимо. Друге, наприклад, коли ми збираємо в церквах гроші для Protest Foundation, ми ці гроші не беремо. Ми йдемо в церковну так само управу, ми віддаємо гроші, вони рахують, вони виписують нам чека. Тобто ми не беремо готівку, ми беремо чек, який ставиться на рахунок, і це все після того гарно, чисто і прозоро, і це все є на рахунках. Тому, в принципі, я кажу, звинувачувати можна багато, якщо хтось щось там вірить, не вірить.
А десь можна побачити звітність, наприклад, от Protest Foundation? Є якийсь сайт?
Protest Foundation в інтернеті, щоб ви знали, що в інтернеті є всі non-profit організації, тобто ці всі організації, котрі йдуть 501, там буква далі K, тобто всі організації, які мають, іменно збирають і благодійність, котрі не платять податки, вони називаються non-profit, тобто організації, які не заробляють гроші, про них вся інформація у відкритому доступі в інтернеті.
Тобто ми можемо донатити, жертвувати тим, кому ми довіряємо, і таких точно можна знайти людей або організацій достатньо. Зараз, насправді, навіть в самому Чикаго є дуже багато фондів, які ми можемо і перевірити, і особисто зустрітися з їхніми керівниками, і безпосередньо мати якусь певну співпрацю. До речі, про те, що люди байдужі. Ми говорили були не тільки, знаєте, сьогодні тут, ми були говорили із президентом Світового конгресу українців, з Павлом Гротом. Він так само казав, що поїздив по всьому світу, і це одна з двох проблем найголовніших – це є байдужість, а друга проблема – це є розбрат, тобто те, що люди не єдині. Вони зараз вже на третій рік повномасштабної війни, вони вже настільки між собою пересварилися, що немає ніякого спільного такого майбутнього.
А в чому причина оцих сварок і роз'єднання, де є дружні і недружні парафії?
Слухай, тут навіть
Чому так?
<laughs> дружні, недружні парафії. Дуже влучно сказав Іван, видно, що людина вже пізнала ту кухню зсередини. Ну, насправді так воно і є. А в чому причина, я не знаю. В чому може бути причина? Ну, напевно, люди хочуть показати своє я. Можливо, люди хочуть сказати, що вони краще за когось іншого, можливо, більше слави, більше уваги. Я не знаю, які в кого перспективи і амбіції.
А ви як думаєте, ви давно тут в Америці?
Дмитро, я не знаю, про яку ти славу говориш, в принципі, хочу сказати, от так, особисто за себе, та? В принципі, мені робити собі там, я не кажу слава, бо слава є добра і погана.
Тут мова, пане Володимире, не про це. Просто в Чикаго, давайте відверто. У нас так вже до шостої, то ми вже чим далі, тим більш відвертіше, але ну, в Чикаго ми так говоримо про єдність, що єднаємося, будьмо разом, один народ, тільки разом ми сильні, разом переможемо.
Ну, ми можемо, та, бо нам треба,
Ну, але це ж все неправда. Ну, навіть в Чикаго подивитися, церкви між собою не всі дружні, фонди між собою не всі дружні, різні організації, бізнеси, ну, тобто стільки можна навести між собою людей, які навіть не будуть говорити. От назвати можна багатьох, і імена зараз різні можуть пролунати на нашому радіо.
ну, ми не будемо ніякі імена рухати.
Але не будемо, да, створити додаткові конфлікти, тому що так між собою всі пересварені. І причини, от це ми намагаємося з'ясувати з Іваном, в чому причини того, що люди так між собою зараз, ну, знову ж таки, таке слово погане, але я його вживу, чому люди між собою сруться зараз, коли ми стаємо на...
Дмитро, розумієш, ми не можемо, тому що, в принципі, я хочу пояснити, ви є ведучі, ну, в мене, як я кажу, а я є власник того всього. Ми не можемо зараз судити, тому що це, знову ж таки, це наша буде суб'єктивна думка. Я думаю, можливо, нам треба розробити такий формат, щоб ми кликали представників організацій. Я думаю, просто нам це треба робити. Тому що ми не вправі судити церкви, ми не вправі судити організації, фонди. Я просто розказую, от, наприклад, чому я зупинився на протезі, тому що я вирішив, що я буду допомагати. То, що я можу зробити з свого боку, і наскільки мене хватить, будемо так казати. Але я думаю, що якщо ми почнемо, розумієш, в більшості я вже підходив до людей, я тобі скажу так, як є. Я підходив до людей і казав, прийдіть до нас на радіо, я хочу зробити, наприклад, от таку відкриту передачу, і ми будемо в ефірі говорити про те, про те, про те. 99% до кого я підходив, навіть які ті, що згодилися, що прийдуть, що, ти знаєш, у нас багато було конфліктних таких різних Як я кажу, котрі люблять чужими руками грань загрібати, є така фраза, розумієш? В кінці кінців вони відмовляються приходити або знаходять причину, щоб до нас не прийти і не говорити. Тому що, в принципі, ми говоримо про відкриті теми. Я для людей відкритий, ти знаєш, і я ніколи не проти говорити, і я, в принципі, навіть на ті теми, ніхто не хоче говорити. Але для того, щоб, наприклад, якісь організації до нас кликати, чи ну, про церкви я взагалі не хочу говорити, але, наприклад, я готовий, якщо хтось з священників хоче приходити, поговорити навіть на тему, чого в церкві там, розумієш, я ж не, це не мені судити взагалі про них, але просто якщо би, наприклад, чого є конфлікти, от, наприклад, між людьми, чого є між організаціями, чому між фондами, ніхто не хоче про це говорити.
Ніхто не хоче про це говорити публічно.
Тому ми то, що ми так просто між...
Кожен може написати в коментарях десь на Фейсбуці.
Але ця проблема є. Ну, тобто її потрібно якось вирішувати, і потрібно якось знаходити ключики для об'єднання, тому що дійсно питання об'єднання, воно зараз, мені здається, дуже критичне, тому що люди деякі не усвідомлюють, що в Україні справжня біда, і не усвідомлюють те, що може повторитися історія сторічної давності, де у 1922 році теж між собою конфліктували різні люди, і в результаті Україна програла свої визвольні змагання, і Україна на десятки років просто зникла. І саме там діаспора, і люди десь намагалися цю культуру леліяти. А нам зараз не треба повторювати ці помилки. Нам зараз дійсно потрібно закусити інколи губу і, можливо, наступити собі на горло і піти на примирення з тими людьми, з якими там якісь видумані, вигадані конфлікти. Ну, я думаю, що потрібно до цього рухатись.
Ну, один з таких майданчиків вже буде, знову ж таки, в цю суботу. Ми всі можемо і зобов'язані просто прийти на цю акцію, яка відбудеться в Українському культурному осередку, а точніше біля нього, на вулиці о 4-й годині дня.
Біля осередку, так.
Прийдіть всі. Якщо ви бачите якусь недружню організацію або людину, ну підійдіть уже, просто привітайте з Днем Незалежності, тому що мені це здається найголовніше. Чи не ми з вами говоримо, що Україна понад усе? Так давайте це дійсно, нехай це буде на ділі, а не тільки на словах. О 4-й годині початок, 5:30 буде живий ланцюг єдності, знову ж таки єдності. Можемо взятися за руки. Ну, а вже увечері благодійний концерт, буде лунати українська музика, будуть лунати, знову ж таки, додаткові певні промови, тому обов'язково теж завітайте, це буде в українському культурному осередку, тут вже буде всередині о 7-й годині. Ми на вас всіх чекаємо, я думаю, ми будемо обов'язково теж присутні, ну і будемо раді бачити всіх, абсолютно всіх, хто нас любить, хто нас не любить, хто на нас якось так говорить, чи не говорить, ну, одним словом, давайте єднатися, і цей день може стати початком нашої єдності саме 24 серпня 2024 року. Було дуже символічно, якщо в цей день ми переступимо, як каже Іван, через себе і зробимо якийсь крок назустріч один одному.
Все ж таки, знаєш, розумієш, війна, мені здається, третій рік, все ж таки війна нас уже так побила, навіть не дивлячись на те, що ми в Америці. Навіть тих, що тут давно, ті, що все ж таки знову допомагають, витягують, донатять, жертвують. І в родині, і скажу, що в мене, ну, в мене теж було вже два похорони в Україні.
В близькій родині, в дуже близькій. І я розумію, що нас побило життя вже тут, але ми все одно, ми чомусь кожний за себе, ми не хочемо бути дружніші, ми не хочемо любити один одного. І ми саме таке, що ми не хочемо допомагати один одному. І на цій такій ноті, тому що зараз вже мають бути позивні, хочу все ж таки, люди, давайте бути добрішими і жертовнішими.
Зміни починаються з нас самих. Друзі, ми йдемо на позивні, 6 година, слухаємо потім дуже гарну композицію від гурту «Тік», називається пісня «Кацапи». Це спецзамовлення від пана Володимира, 18+, а потім рекламна пауза і дайджест новин за минулу добу. Тому обов'язково дочекайтеся.
Radio UA Chicago.